Діалог з Богом. Я. Ти кажеш, що я світло, але іноді я відчуваю темряву. Що мені з цим робити? Бог. Прийми це. Ти не можеш бути лише світлом, відкидаючи те, що ти називаєш темрявою. Темрява також є частиною твого досвіду. Вона вчить тебе цінувати світло. Без темряви ти ніколи не зрозуміла б, яка ти сяюча. Проблема не в тому, що у тебе є темні сторони, а в тому, що ти борешся з ними. Все, чому ти чиниш опір, насправді продовжує керувати тобою. А все, що ти любиш, зцілюється. Ти прийшла сюди не для того, щоб заперечувати щось про себе. Ти прийшла, щоб обійняти себе, обійняти все всередині тебе. Я. Але іноді я боюсь того, що бачу в собі. Я боюся, що це виявиться негарним, негідним справжньої любові. Бог. Ти боїшся ілюзій. Все, що ти можеш побачити в собі, насправді все вже гідне любові. Просто тому, що це частина тебе. Навіть найболючіші спогади, найтемніші почуття, вони насправді заслуговують на прийняття. Це як дитина, яку ніхто так вчасно і не обійняв. Але тепер ти можеш зробити це самостійно. Ти можеш бути тою, хто дарує тобі любов, якої ще ніхто і ніколи тобі не давав. Ти стаєш цілісною, коли перестаєш бігти від себе.
Я. Звідки я знаю, що я цілісна? Бог. Ти відчуєш спокій. Не ейфорію, не захват, а глибокий, ясний спокій. Спокій, в якому немає потреби щось змінювати чи виправляти. Ти просто є. І в такому стані ти починаєш творити. Творити не тому, що це потрібно, а тому, що це так природньо. Я. Здається, я починаю розуміти. Бог, ти не тільки розумієш, ти пам'ятаєш, ти згадуєш. Це знання вже є в тобі. Я просто допомагаю тобі відкрити очі. Я допомагаю тобі побачити це.